Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Міський голова Олег Бабаєв оглянув чергову партію нових тролейбусів. У лісгоспі розпочинається гаряча пора і в Кременчуці запрацювало добре таксі. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Цими днями проблема номер один в Україні – боротьба зі сніговою навалою. Кременчуцькі комунальники запевняють, вони на поготові.
А сніг іде. Неважливо, вирушаєте ви в дорогу на колесах чи на своїх двох. Дістатися з пункту А в пункт Б задача непроста. Поки що зима відвоює позиції у комунальних та дорожніх служб. Втім, останні переконують нас, що ситуація в місті контрольована. У порівнянні з іншими містами та столицею контролювати ситуацію в Кременчуці значно простіше. Ні тобі заторів, ні тобі колапсів. Тільки б не зурочити. За повідомленням диспетчерської служби КТП 1628, тільки після обіду почали надходити заявки на посипку доріг.
Первые заявочки к нам поступили в 15:35. Первая заявка была на Крюковской мост, на посыпку. Наша машина уже туда подъехала, но там сейчас пробка, пока посыпать мы не можем. Сейчас подъедут ГАИ и помогут нашей машине проехать и посыпать дорогу, чтобы не возникало пробок. Далее были заявки на спуски, подъемы водоканал, пивзавод. Также были заявочки на перекрестки на улице Московской. Московская, Киевская, Московская, Мира, Московская, Хорольская. Также очень просят нас, дают нам заявочки служба контроля исполкома 1563. Они очень просят посыпать Красноармейскую, Грушевый, то есть Раковку.
А що нам скаже начальник транспортного цеху, головний регулювальник руху прибиральної техніки в місті?
На данный момент работает у нас 9 единиц транспорта для посыпки и уборки от снега. Два фронтальных погрузчика, трактор с отвалом и щеткой. Я думаю, что проблем никаких не будет. У нас с отвалом практически 12 единиц техники с отвалами. Да, если будет даже снег идти с утра до вечера, мы можем справиться своими силами. Пока работаем только на центральных сейчас улицах. Снег пока мы еще никуда не вывозили, потому что объемы небольшие. Если будут побольше объемы, мы будем его вывозить тогда с города.
Головне не панікувати, а пригадати, що у природи чотири сезони, і кожний кращий за інший. Радіємо снігу і готуємося до нового року.
У керівному складі холдингової компанії «АвтоКрАЗ» відбулися зміни. Про це міським журналістам під час брифінгу повідомив міський голова Олег Бабаєв.
Сергей Васильевич Сазонов, да, назначен председателем наблюдательного совета холдинговой компании «АвтоКрАЗ». А Черняк Роман, по-моему, Евгеньевич, да, назначен генеральным директором ХК «АвтоКрАЗ». Такие вчера изменения, приезжал Жеваго, да, я так понимаю, представлять нового директора и распределить между ними обязанности. Черняк же был директором завода в Полтаве, завода по производству топливной аппаратуры, то есть для КрАЗа в том числе. Вот, ну, вообще-то он входит в состав холдинговой компании «АвтоКрАЗ». Ну, видимо, уже у Сазонова будут более, ну, такие большие задачи глобальные. У товарища Черняка будет просто завод.
Кременчуцьких чиновників підозрюють у вимаганні та отриманні хабарів за приватизацію кімнат у гуртожитках міста. Ось як це прокоментував міський голова Олег Бабаєв.
Ко мне очень много людей обращалось по тому, что идут нарушения в приватизации, касается общежитий, но не только общежитий, но и вообще по квартирному управлению. На протяжении этого года, который уже заканчивается. Я обратился к начальнику УВД области о том, чтобы проверили факты, которые есть у нас в квартирном управлении. То есть это была моя инициатива, я вам сразу говорю об этом. Я благодарен сегодня тем, что они откликнулись, была какая-то работа проведена, там оперативно-розыскные мероприятия, которых я, в принципе, ну, не имею права говорить, я их не знаю. Меня не посвящает тайны следствия. Могу одно сказать, мы <clears throat> сейчас относимся к этому моменту очень отрицательно, но любое должностное лицо, которое будет, не дай бог, каким-то краем к этому делу относиться, будет немедленно уволено. То, что сегодня там идут разборки, и, будем говорить, идет оперативная работа, это работа милиции, пусть доказывают, пусть решают вопросы, какие есть. Мы в любом случае такие факты должны вскрывать, потому что факты коррупции, факты взяточничества, они чужды нашей команде. Я одно могу сказать, что самое жесткое и самое непримиримое отношение к людям, которые, не дай бог, участвовали в коррупции либо взяточничестве, будет со стороны городской власти. Я еще раз повторяю, что ни один из должностных лиц, который будет доказан следствием, имел к этому какое-то отношение, он работать в команде не будет. Благое дело приватизация общежитий, правда? Да, еще, вот, допустим, во многих городах оно и не начиналось. Любое благое дело можно взять и испортить. Да, вот, к сожалению, когда пошли жалобы людей, я обратил внимание, что у нас это как-то губится. В следующем году мы должны сделать прорыв в этом вопросе, эту инициативу поддержать.
Эту инициативу развивать. Вот. Ну и, естественно, что в наш городской совет должны, все-таки в наш фонд должны поступать квартиры, которые принадлежат по праву, по закону городу, и, соответственно, распределять их справедливо между людьми.
За повідомленням правоохоронців, наразі триває досудове слідство за статтею одержання хабара, що тягне за собою позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з конфіскацією майна. І другу партію нових тролейбусів, яка вчора вдень прибула до Кременчука, сьогодні оглянув міський голова Олег Бабаєв. Свого задоволення від такого придбання для міста мер не приховував. Чотири тролейбуси, кожен з яких розраховано на 105 пасажирів, прийшли до Кременчука зі Львова вчора вдень. Місто очікує від постачальника ще 6 одиниць екологічного транспорту. На маршрути, як запевняє мер, вони всі вийдуть у другій половині січня, коли відбудеться їх наладка та обкатка. А перед тим спеціалісти ще й перевірять усю комплектацію. Нові тролейбуси не тільки поліпшать якість пасажироперевезень, а ще й на імідж міста спрацюють. Майонези нові тролейбуси не рекламуватимуть, запевняє мер.
В любом случае, вот видите, какой красавец. Желтенький, красивый. Мы сейчас его приведем в порядок, раскрасим, нанесем нашу городскую символику, чтобы кременчужане гордились своим транспортом общественным, своим городом. И я уверен, что новых 13 троллейбусов в городе – это очень большая победа.
Багато хто цікавиться, коли саме вийдуть на дорогу.
Ну вот мы делаем сегодня несколько моментов. Первый момент. Обязательно все водители троллейбусов будут одеты в новую форму. По два комплекта сейчас шьем. Для этого нужно время, естественно. Можно было, конечно, сделать раньше, но давайте мы не будем спешить, потому что мы сейчас начали эту работу, пока мы не получим все троллейбусы.
Пасажироперевезення в Кременчуці з новими тролейбусами стане ефективнішим, упевнений заступник міського голови Валерій Медведовський.
Новые троллейбусы – это и новое отношение людей будет к своей работе, безусловно, форма одежды и все. И кременчужане, я думаю, оценят это по заслугам, потому как все-таки транспорт экологически чистый, удобный, новый. Я думаю, это будет, с удовольствием люди будут ездить, тем более это троллейбусы низкопольные, могут для людей, которые есть какие-то физические проблемы, могут пользоваться услугами. Ну и я думаю, что все-таки эти троллейбусы позволят нашему троллейбусному управлению более эффективно работать, зарабатывать деньги и содержать и свою базу, и водителей, зарплату вовремя платить, и материальную часть. В общем-то, это только плюс. Новая техника – это всегда хорошо. Это значит движение вперед.
Старший майстер Юрій Ноженко – один з тих, хто обслуговуватиме нову техніку. Вважає, тролейбусне управління поповнюється новими тролейбусами саме вчасно.
Это очень хорошее подспорье. Потому что, ну, парк, конечно, мы поддерживаем те троллейбусы, которые это, ну, с каждым годом их все труднее и труднее. Техника современная. Ну, я думаю, что для нашего города это будет самый лучший вариант.
В принципе, у нас такие троллейбусы уже ходят. Вот. Ну, в общем-то, особых претензий к ним нет. Вот, что в обслуживании, что в эксплуатации. Троллейбусы хорошие.
Найстаріші тролейбуси, які зараз працюють на маршрутах, потихеньку списуватимуть. Втім, на партії з 13 нових одиниць техніки придбання для тролейбусного управління не завершаться, запевнив Олег Бабаєв. День 14 грудня, який минає, день вшанування ліквідаторів Чорнобильської аварії. Саме цього дня 1996 року було завершено будівництво саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком. І сьогодні Кременчуцька громада разом з усією спільнотою вшановувала ліквідаторів Чорнобильської аварії.
Чорнобильська катастрофа постала незмовкаючою дзвіницею нашої совісті, пам'яті і скорботи на одному з берегів Дніпра Славути в нашому наддніпрянському Кременчуці. Болем і тугою сколихує сумні спогади символічний дзвін та піднімає хвилю людської вдячності за безсмертний подвиг.
Не дивлячись на те, що вже пройшло багато років, але ті події, вони боллю віддаються в наших серцях. Ще багато свідків тих подій. Сьогодні живі учасники цих подій, і вони разом з нами.
Полум'яні гвоздики й тендітні троянди кладуть до підніжжя пам'ятного знаку міські та районні посадовці та побратими. Світла пам'ять душам тих ліквідаторів, які назавжди відійшли у вічність, і глибока шана тим, кому випала трагічна доля і які є уособленням мужності, героїзму та сили духу для нинішніх і прийдешніх поколінь. Щороку цього дня так зване Чорнобильське відділення 5-ї міської лікарні приймає гостей. Вдячні співвітчизники, представники міської влади та Кременчуцької громади прагнуть цей особливий день вшанувати героїв, які ціною власного життя і здоров'я приборкали одну з наймасштабніших техногенних катастроф.
Я вам всім дякую за це, за те, що зробили, врятували свої сім'ї, своїх людей, які залишились на місцях вдома і залишились живими. Кожен рік з Кременчуцького регіону 25 чоловік, чорнобильців, уходять від нас.
Шановний медперсонал, шановні гості, я хочу всіх від імені міського голови Олега Бабаєва привітати вас і подякувати за той неоціненний труд, який ви здійснили в часи такої страшної трагедії.
Усі проблеми кременчужан-чорнобильців, як і загалом по Україні, не можна вирішити на місцевому рівні. Проте зусилля міської влади не залишаються непоміченими.
Ні медичним працівникам лікарні, ні представникам міської влади міста Кременчука, я вважаю, не соромно дивитися в очі чорнобильцям. Те, що зроблено в цьому році, цього чекали не 10 років, а набагато більше.
Ви бачите, як оновилося наше відділення, ну, навіть не оновилося, а воно відродилось заново.
Як завжди, в такий день спогади, побажання побратимам та щирі душевні слова вдячності, квіти і подарунки лікарям за милосердість, чуйність і професіоналізм. На додачу офісний комп'ютерний комплекс від міської влади. Життя продовжується. І присутні на урочистому зібранні ліквідатори оптимістично бажають один одному – будемо жити. А ми додаємо – живіть довго, радійте життю і почувайтеся захищеними.
Водії приватного таксі цього року вперше стали помічниками Святого Миколая. Про це нам повідомила головний координатор благодійного проєкту «Святий Миколай дітям» у Кременчуці Світлана Пишіта. З початку тижня містом курсують симпатичні, добре примітні таксі з цифровими позначеннями 646 та спеціальними наліпками «Добре таксі».
Це Абсолют Плюс, які долучилися до цьогорічної акції вперше. Вони цього року роблять таку акцію, як подарунок дітям. Тобто ти визиваєш таксі і можеш одночасно досягнути тої мети, доїхати до назначеного пункту, і також залишити водієві свій подарунок дітям. І ці таксі поступово протягом цього і наступного тижня будуть збирати подарунки та направлять їх до центрального нашого офісу, і вони обов'язково достануться дітям, які цього потребують.
Тож навіть ті, хто завжди поспішає за бажанням, зможуть реалізувати свої доброчинні наміри, поєднавши, так би мовити, приємне з корисним. Упродовж листопада у Кременчуці тривав місячник правових знань лише для учнівської молоді. Спеціалісти міського управління юстиції провели майже 90 семінарів, круглих столів, практично-теоретичних тренінгів та конкурсів. На засіданні міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення нагородили юних правників, які стали переможцями інтернет-вікторини «Права дитини».
Мета правового виховання учнівської молоді – це формування у кожного учня системи знань з основ держави та права, прищеплення навичок правосвідомої поведінки, формування потреб та вмінь активно захищати в установленому законом порядку свої права та законні інтереси інших осіб, зазначив на початку засідання ради заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький. Саме тому під час місячника правових знань для учнів навчальних закладів були організовані тематичні зустрічі з юристами, дні правового інформування школярів, тренінги, різноманітні конкурси та вікторини, презентації науково-методичної літератури. На зустрічах розглядалися питання захисту суспільної моралі, гендерної рівності, попередження насильства у сім'ї. Родзинкою та цьогорічним ноу-хау стала інтернет-вікторина для учнів навчальних закладів міста «Права дитини».
Цього року це була інтернет-вікторина. Ми хотіли, щоб такий захід пройшов, ну, скажімо так, на дотику двох знання дітьми двох наук, ну, вмінням користуватися сучасними технологіями і ці вміння застосувати уже на прикладі застосування правових норм. Крім того, ми знаємо, що 20 листопада щорічно відзначається Всесвітньою організацією ЮНІСЕФ, значить, Всесвітній день захисту прав дитини. І от ми цю інтернет-вікторину якраз і присвятили темі правам дитини.
Учасники вікторини, 137 кременчуцьких школярів, повинні були продемонструвати свої знання різних нормативно-правових актів від Конвенції ООН про права дитини до указів президента України та законів України. І це більшості з юних правників вдалося на відмінно. Найкраще ж упоралися із завданнями старшокласники Кременчуцького ліцею номер 4 Яна Голобородька, Денис Глінченко, Олександр Мельник, Андрій Турбаба, Марина Жукова. Вони отримали грамоти та подарунки. Наприкінці зустрічі майбутнім юристам продемонстрували телевізійний фільм про роботу управління юстиції, створений журналістами Кременчуцької міської телерадіокомпанії.
До Нового року залишається трохи більше 2 тижнів, і саме зараз у Кременчуцькому лісному господарстві настає гаряча пора. У лісгоспі розпочинається заготівля новорічних красунь ялинок для реалізації населенню. А ще лісникам потрібно охороняти ліс від браконьєрів, які незаконно вирубують новорічні плантації. Як розпочинається шлях лісового новорічного деревця від лісорозсадника до подвір'я лісного господарства, де ялинки продають населенню, на власні очі бачила Тетяна Андрієва.
Стрімко наближається улюблене свято малечі й дорослих – Новий рік. А яке ж свято без новорічних красунь ялинки? І як би нас не переконували, що штучні ялинки практичніші за справжні, жодна штучна ялинка не йде ні в яке порівняння зі справжньою лісовою красунею. У Кременчуці, правда, не так густо з ялинками, значно простіше зі звичайними соснами, які спеціально для цього вирощують у Кременчуцькому лісовому господарстві. Для того, щоб прикрасити собою новорічні свята на декілька днів, деревцю потрібно зростати щонайменше 6 років, а розпочинається життя ялинки на спеціальних лісорозсадниках.
Процес цей йде з того, що заготовляється шишка осінню, переробляється в шишкосушилках, з неї виходить насіння, весною воно висівається, росте рік, і ми бачимо за рік, яка виросла у нас молоденька сосенка. Весною ми її знову беремо, звідси викопуємо і садимо в ліс. Та частинка йде на плантації. І з оцього посадкового матеріалу виростає ліс і також новорічні ялинки.
Під час минулого новорічного сезону у лісгоспі для потреб населення було реалізовано 18 тисяч новорічних красунь. Цього року було прийнято рішення збільшити план заготівлі до 20 тисяч. Враховуючи інтереси населення, лісгосп не збільшив вартість ялинок. Цьогорічна вартість залишається такою ж, як і в минулому році. Отака ялинка коштує 33 гривні, це 1,5 метри. А отаку новорічну красуню можна придбати за 27 гривень. Офіційний продаж ялинок стартує вже завтра, 15 грудня. Придбати новорічне деревце можна за трьома адресами: по вулиці Шевченка, 41, де розміщена адмінбудівля Держлісгоспу, та у Кременчуцькому і Крюківському лісництвах, які знаходяться відповідно у Малій Кохнівці та Садках. Також в цьому році населенню буде запропоновано новорічні набори за доступною ціною та кримські сосни у горщиках. Вся продукція Держлісгоспу пройшла перевірку на відсутність радіаційного забруднення і має відповідний чіп з кодом.
Можна з цих чіпів зайти на сайт і считати інформацію про дану ялинку. От де вона заготовлена, звідки вона привезена, тому що в місті будуть продавати, звичайно, інші будуть привозити ялинки. Вони обов'язково всі повинні бути з електронними чіпами.
І, звичайно ж, з завтрашнього дня розпочинаються планові рейди по боротьбі із браконьєрами лісу. Створено спеціальні бригади із працівників Держлісгоспу, виставляються пости, також у рейди залучаються працівники правоохоронних органів. Але слід зазначити, що дешевше буде придбати новорічну красуню у лісників.
Штраф за зрубану новорічну ялинку 85 гривень, збитки 180 гривень.
Так завершується робочий тиждень, і саме час уже готуватися до новорічних свят. Тож приємного вам передсвяткового клопоту і до справ міських повернемося уже в понеділок. Дивіться нас, як завжди, о 21-й. Телефонуйте цілодобово 78 08 18. Побачимося!